П'ятниця, перше вересня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Цілодобовий домашній арешт патрульному поліцейському, який смертельно поранив чоловіка під час затримання, обрали запобіжний захід. Нестерпний запах, орда комах та сміття з історією. І все це у звичайній квартирі багатоповерхівки. Хто перетворив життя цілого під'їзду на пекло? І перший дзвоник в укриттях під повітряні тривоги. Як на Дніпропетровщині школи зустрічали День знань. Цілодобовий домашній арешт патрульному поліцейському, який смертельно поранив чоловіка під час затримання, обрали запобіжний захід. Як пройшло засідання і чи задоволені сторони процесу його результатом, Катерина Нічик далі розповість.
Порушили правила дорожнього руху та намагалися втекти від патрульних. Не вийшло, тож полізли у бійку. Це відео з бодікамер поліцейських у Дніпрі. На запису водій та пасажирка іномарки б'ються з правоохоронцями. Аж згодом лунає постріл. Патрульний поцілив у порушника тричі. Той загинув на місці. Правоохоронця, який застосував вогнепальну зброю, затримали, звинуватили в умисному вбивстві та перевищенні службових повноважень. За кілька днів патрульному обрали запобіжний захід. Затриманий до зали суду не прибув через проблеми зі здоров'ям. За словами адвокатки, у нього черепно-мозкова травма та численні забої. Участь у засіданні поліціянт взяв онлайн. Свою провину не визнав.
З підозрою я не погоджуюсь абсолютно. Тому що ці дії, які тут прописані, я не вчиняв. Е, в той день на нас, на працівників поліції, на мене та мою колегу був скоєний напад, зухвалий напад. І після того, як було застосовано всі можливі заходи фізичного впливу, спеціальні засоби впливу дії, Та в стані крайньої необхідності мною вже було застосовано зброю для захисту свого життя та життя своїх колег.
Натомість прокурор закидав патрульному звинувачення у перевищенні службових повноважень. Заявив, поліцейський мав попередити про застосування табельної зброї, тож вимагав для нього тримання під вартою без права внесення застави.
Він просить застосувати щодо підозрюваного Звонкова Ігоря Андрійовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів, не визначати розмір застави в якості альтернативи тримання під вартою.
Сторона захисту ж наполягала на домашньому арешті. Підозру в умисному вбивстві адвокати назвали необґрунтованою.
Обвинувачувати особу в особливо тяжкому злочині і при, і при цьому а, не дослідити, не встановити навіть елементарна подія, яка уміщується в десять хвилин, на мій погляд, це є дуже така поверхнева, поверхневий такий підхід, і підозра, на мій погляд, не є обґрунтованою.
Засідання тривало понад п'ять годин. Зрештою, суддя оголосив рішення.
Слід обрати відносно Звонкова запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту за місцем фактичного проживання міста Дніпро. Така таки підтверджується характеристикою С Б «Молодіжна» від тридцятого восьмого двадцять третього номер нуль сім нуль вісім. При цьому на підозрюваного слід покласти обов'язки, передбачені статтею сто дев'яносто четвертою ка пе ка України.
Це означає, затриманий пробуде під цілодобовим домашнім арештом до тридцятого жовтня. Він зобов'язаний сприяти слідству, прибувати до прокурора та суду на кожен виклик, а ще не залишати міста без спеціального дозволу.
З урахуванням все ж таки події, резонансу, я вважаю, що це рішення є адекватним і співмірним. Я з ним погоджуюсь.
Водночас Нацполіція відкрила кримінальне провадження через замах на життя поліцейських, адже у патрульної перелом кісток обличчя. Слідчі дії тривають, свідків стрілянини просять посприяти. Повідомити інформацію можна за номером, що зараз на екрані. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Залишаються під постійним обстрілом. По обіді окупанти знову гатили по Нікопольщині. Наслідки прильотів нині з'ясовують рятувальники. А от уночі та зранку ворог вдарив по Великомихайлівській громаді, що у Синельниковському районі. Пошкодили лінію електропередач, а з артилерії поцілили по Марганецькій, що на Нікопольщині. Обійшлося без поранених. Наслідки атак зафіксували правоохоронці. Уночі росіяни атакували Україну калібрами. На Вінниччині постраждали троє людей. Тим часом Збройні сили України просуваються на Мелітопольському напрямку. А наша розвідка показала відео, як російські літаки ганялися за українським дроном. Детальніше дивіться у дайджесті.
Уночі ракетна небезпека була у більшості областей. З Чорного моря росіяни запустили дві ракети «Калібр». Одну з них вдалося збити, інша прилетіла у приватне підприємство на Вінниччині. Постраждали троє цивільних, пошкоджене майно та приватні автівки. Загалом за останню добу окупанти вдарили по Україні сорок чотири рази авіацією та ще сімдесят з реактивних систем залпового вогню.
Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою.
Останньої доби під обстрілами сім областей, зокрема на Донеччині, росіяни атакували Вугледар, Новоукраїнку, Авдіївку, Лиманську та Торецьку громади. Вбили жителя, ще одного поранили, пошкоджені з десяток будинків. Тим часом Зе Ес У просуваються на Мелітопольському напрямку. Бійці мають успіх у районі Новопрокопівки, закріплюються на досягнутих рубежах. Про це повідомляє Генштаб. Там також кажуть, останньої доби знищили ще майже пів тисячі окупантів. Підсмажили двадцять три танки та дев'ять бронемашин. Вийшов з поля бою неушкодженим та повернувся на базу. Наша розвідка показала відео, як два ворожих вертольоти та літак ганялися за українським безпілотником. Це сталося в районі мису Тарханкут. Попри безперервний вогонь, дрон виконав завдання. Айміна Арнаут, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Сьогодні в Україні відзначають День знань. На Дніпропетровщині перше вересня розпочалося із повітряної тривоги. В мережі опублікували відео, як в одній зі шкіл Кривого Рогу свято зустріли у сховищі. Попри загрозу ракетної атаки, малеча не панікує, діти співають «Ой у лузі червона калина». А у Дніпрі до початку навчального року перевірили всі шкільні укриття. Їх у місті сто шістнадцять. Облаштували там, де була можливість. Учні ще півсотні шкіл залишилися без укриттів. Вони навчатимуться в інших закладах. Представники міської ради перевірили їхній стан у центральному районі міста. В одній зі шкіл, наприклад, укриття розраховане аж на шістсот людей.
Є відповідні показчики. Ну і зрозуміло, і одне і інше укриття використовувалися як пункти незламності, тому і на сьогодні вони в режимі готові до відкриття. Тому і генератори в наявності, і запаси води.
Підготувалися до навчального року і дошкільні заклади. По місту відремонтували тридцять три дитячі садочки. Зараз їх активно облаштовують технікою та меблями для комфорту дітей. А до кінця року планують зробити ремонт ще у півсотні закладах.
В цьому приміщенні поміщається сто п'ятдесят осіб, це сто двадцять наших дітлахів і тридцять працівників нашого закладу.
п'ятсот три паперові літачки на честь загиблих дітей. У Дніпрі на площі Героїв Майдану встановили інсталяцію. Вона розміщена на триметровій металевій конструкції і символізує душі вбитих маленьких українців під час вторгнення.
Зараз стою, прямо в мене мурахи по тілу. Ця акція в мене визвала біль, тому що е, дітки – це наше майбутнє, вони мали жити, вони мали, вони не побачили ще світу, вони не відчули смак цього життя. Сьогодні символічно, адже це перше вересня, тобто дітки, які мали піти в школу, е, на жаль, загинули.
Сьогодні тут саме п'ятсот три літачки. На одну дитину один літачок. Для нас це символізм того, що в дитинстві ця дитина своїми руками могла зробити цей літак, проте вона так і не запустила його в небо. Для нас найважливіше це, щоб звичайні дніпряни, котрі зранку йдуть на роботу, йдуть на навчання, можливо, йдуть на свято першого дзвоника, першого вересня, щоб вони побачили і прониклись, вони зрозуміли, що війна досі триває.
Нестерпний запах, орда комах та сміття з історією. І все це у звичайній квартирі багатоповерхівки. На житловому масиві «Перемога» життя цілого під'їзду перетворилося на пекло. Усе через сусідку, яка збирає мотлох. Про життя по сусідству зі звалищем розкаже Анастасія Вільхова.
Проспект Героїв у Дніпрі. На вигляд звичайна багатоповерхівка, однак всередині дому чого тільки немає. Наприклад, таргани, які заполонили цілий під'їзд, та повна антисанітарія.
Стираю тараканы.
Ставлю прати – таргани, в ліжку – таргани, на кухні – таргани, скрізь вони. Кавомашинку включити не можу, навіть каву попити, тому що вмикаю – таргани. Мені просто дітей шкода, по ним повзають таргани, діти прокидаються та біжать до мами.
Таке нашестя тарганів через гори сусідку. За словами мешканців будинку, колекція мотлоху – сімейна справа, яка, мовляв, передається по жіночій лінії. Спочатку цим займалась бабуся, потім матір, нині ж естафета перейшла до доньки.
Я, например, ничего такого, это мусора не приносила. А это что-то там, это в комнате в этой, это еще родителей, и обувь, и, и одежда, и все-все, это ихное было. Вот. И просто не выбрасывалось, хранилось годами.
Тобто речі вже запліснявіли, вони всі, вони всі смердять, вони всі в цих тарганах, і їм вже доволі довго, довго, багато років.
Погіршилась ситуація з початком Великої війни. Вберегтися від можливих ракетних ударів Любов вирішила у власний спосіб.
Война началась, а страшно. Вот я это Своего рода, как это, как у, у- убежище, укрытие это сделала. И мне оно как-то безопасно. Сирены гудят, зайду домой и нормально.
Вже влітку від сміття почав йти нестерпний запах. Боротися з ним сусіди вирішили самотужки. Скинулися грошима, завітали до господарки квартири та вивезли звідти чотири вантажівки мотлоху.
Кожна машина стоїла нам три тисячі. Тобто жильці е, е, збирали ці кошти власно, власно самі, тому що ну, потре-, була потреба, зараз спека, була потреба вивозити цей мусор.
Аби повністю позбутися сміття, потрібно щонайменше ще кілька камазів, кажуть мешканці будинку. Проте жаліються, вже не мають ані сил, ані коштів.
Звернулися з письмовим за- з письмовою, з письмовою заявою до поліції Соборного району. Звідти підійшов е, їх працівників, задокументував, е, склав е, значить, опис місця пригоди, опитав всіх е, причетних і її порушницю, і склав на неї адмінпротокол. І, в принципі, на цьому поліція е, функції закінчилась.
Вже не раз мешканці будинку звертались до поліції. Там радять йти до суду. Тим часом в жилсервісі обіцяють, проведуть у будинку дезінфекцію. Втім, трохи пізніше, коли закінчать розпочатий ремонт. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Дніпропетровщина продовжує допомагати сусідній Херсонщині відновлювати домівки після деокупації за державною програмою «Пліч-опліч». Перші оселі вже готові, попереду ще зо дві сотні будівель. Це лікарні, школи та приватні будинки. Серед них є й дім пана Юрія з рідного села Ольгине. Чоловік із сім'єю виїжджав чи не в останній момент. Коли ж окупантів відігнали, повертатися родині було нікуди. Обидві батьківські хати виявилися потрощеними.
Потолок, те, що робили, все пробило аж до, аж до землі. Ось. Попадання було з танка. Ну, потолки, потолки, звісно, стіни, все, все пострадало. Котел, то, звісно, ну, парове було. Тут теж, звісно, все печально. Потолка немає. Короче, ну, ну вся, вся така хата, считай.
Чоловік мріє про відновлення домівки, втім, зізнається, самотужки ремонт не потягне, тож йому на поміч вже прийшли будівельники з Дніпропетровщини. Загалом проєкт «Пліч-опліч» охопить сто два деокуповані села та селища. Ремонтують ті населені пункти, які не знаходяться на лінії вогню. На тиждень стати рятувальником, поліцейським та навчитися керувати коптером. У Дніпрі створили дитячий літній табір «Коп-кемп». Там вчать малечу самооборонятися, виявляти небезпечні предмети та надавати першу медичну допомогу. На закритті останньої зміни побувала Валерія Шаляхіна.
Шикування та знайомство з планом на день. Так розпочала зміна у коп-кемпі, дитячому таборі. У ньому учні дізнаються за лаштунки життя правоохоронців.
Увага, увага! Водій червоного автомобіля. Зупиніться біля правого краю проїжджої частини.
Далі ж школярі Дніпра оглядають поліцейську автівку та пробують себе у ролі патрульних.
Слава Україні! Героям слава!
Патрульна поліція — це я можу. Це е, прикольно. Мені тільки що показали машину, вона мені дуже сподобалась.
Ілля – один з учасників дитячого літнього табору. Каже, полюбляє активні заняття. Тому у майбутньому хоче стати правоохоронцем, яким саме вже визначився.
Я не дуже б хотів бути поліцейським, скоріш би спец... спецназом. Мені більше подобається екстрім, ну, і на завдання якісь бути.
А щоб виїжджати на подібні завдання, потрібний спеціальний одяг.
Це одяг робокопа. Я вперше це одягла. Це важка робота, напевно.
Дитячий табір «Коп-кемп» відкрили на базі патрульної поліції. Тут вчать самооборонятися, виявляти небезпечні речовини разом із службовим собакою та навіть керувати коптером.
Кожного дня програма різна. Далі буде знайомство з безпечним інтернетом, як саме себе поводити, як не допустити шахраїв в своє життя і небезпечних незнайомців. Також буде сьогодні тактична підготовка, самооборона.
Це заключна третя зміна коп-кемпу. Загалом до табору вдалося залучити шістдесят дітлахів. Представники закону кажуть, отримані знання безперечно знадобляться школярам. І, можливо, деякі з них у майбутньому так і стануть їхніми колегами. Валерія Шаляхіна, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У суботу у Дніпрі, за прогнозом синоптиків, температура повітря в день буде двадцять сім градусів тепла, вночі плюс вісімнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Звертайтеся на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важлива інформація. Слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких.